Тому втручайтеся, задавайте питання. Нагадую, сьогодні у нас дискусія на тему повернення до малого. Це для тих, хто щойно прийшов. До малого, до малої прозової форми. Питання насправді, проза мала, питання довге, в сенсі насущне, актуальне. От, ви читачі, ми письменники, і нам, знаєте, треба знайти, напевно, той своєрідний, як знаєте, як Борхеса Алеф, десь тут точку перетину, де нам всім буде просто, ну, дуже класно. От. І, власне, для, для такої цілі, для пошуку такої точки перетину і є такі е, дискусії, і є такі чудові фестивалі. Е, ось. Ну, напевно, це меседж публіку. Якщо є вже питання, то можна без руки.
Можна? А скажіть, будь ласка, можна якось розрахувати час, який читач витрачає на прочитання книжки, наприклад? Можливо, є якась статистика, чи коли ви пишете книжку, можливо, ви, ви про це думаєте, якось закладаєте?
Я думаю, питання по черзі, по черзі до кожного.
Це залежить індивідуально, наприклад.
Я можу сказати, в мене от дуже свіжий досвід, може не, з, не зовсім по темі нашої розмови. У мене вийшла, от я її буду завтра презентувати, дитяча книжка тридцять шість і шість кутів. Вона доволі грубенька, як для дітей, там ілюстрації. І я зараз, от коли видавці роблять такі промо-тури, коли я приїжджаю, причому в сільські бібліотеки, там такі чудові діти, такі класні читачі, я просто дістаю задоволення від того, від спілкування з ними. І там е, показують мені, кажуть, а Івасик прочитав, ну це у Львові було, оті, ота група, яка вже вся прочитала вашу книжку за три години. Я подумала, я сама не знаю, за скільки я її прочитала, цю книжку, ну може і за три години. Оце, м, я не кажу, що це показник дуже хороший, я навпаки деяку, ну, хорошу прозу, наприклад, смакую, я її помалу читаю, деякі книжки я ковтаю, я не знаю, чи це пов'язано з якістю тексту, мабуть, ні, мабуть, щось мені смакує саме так, от в такому варіанті читати, а щось проковтнути і я, чесно кажучи, я навіть, хоча читачі часом кажуть, як, як вони читають книжку, дехто справді дуже швидко прочитує, не знаю, чи це добре.
Хочеться смакувати. Ну, я, наприклад, коли пишу, я не думаю про те, скільки там має бути сторінок і за скільки ту книжку прочитає читач, але я під час редагування, коли редагую і читаю, і в якийсь момент я розумію, що я там рогом вперлась, і, і е, літери я прочитую, а що вони під собою мають, я, я не розумію. Я його просто вирізаю, викидаю, бо я розумію, що так само буде реагувати і читач будь-який. Тобто, значить, той текст, зайвий текст, так.
Тобто, що це зайвий...
В мене, я відрубаю, викидаю його, ніколи там не стараюсь переробити. Тобто там можуть бути і доволі великі шматки. Тобто я себе перевіряю, ага, де я заснула і де я, так сказати, прийшла до тями, і там Чик і до свидання.
Вікторія, а як ти? Розраховуєш?
Ну, е, в мене теж, як у Наталки, от е, я коли пишу, я стараюсь так, щоб було цікаво це читати, тому що якщо мені цікаво писати, значить цікаво, можливо, буде читати. Якщо мені не цікаво якийсь момент прописувати, то, можливо, якось потрібно його позбутися, тому що дійсно е, намагаюся відчувати як читач. Отут і думаю, де він на якому місці перерветься, зробить перерву на каву чи там на щось інше, і чи взагалі залишить книжку.
На що інше?
<laughs>
До чого спонукає твоя проза? До чого можна передати?
Оце, до речі, оце, до речі, дуже класна якась, я не знаю, паралель із тим, що от багато хто з читачів, от погодьтесь, е, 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 ти кажеш, Галю, що я люблю, я також люблю читати довго, смакувати і так далі. Але багато, але багато читачів е, з таким знаком плюс кажуть, проковтнув книжку,
Дивлячись, що, ну, і паралелі кілька книжок.
Да, ніби це досадно, так.
швидко прочитав. Це, це відразу йде знак, значить, во, не, не тянулось. Про що це говорить? Що люди хочуть швидко читати, коротку прозу хочуть читати, так? І тоді, можливо, коли викарбується в видавців розуміння і в читачів потреба читати коротку прозу, купувати її, читати, тоді, можливо, і роман стане більшим, і романісти зможуть в тому романі не спішити не врізати то, як їм здається, дуже задовго там, чи що, і плавати в тому романі, купатися, і, можливо, тоді і романи виростуть з, з цих, з обсягів цього повісті до, до справжніх романів. І тоді е, люди почнуть в, в бібліотеках чи в книгарнях е, до, собі до смаку. Хтось любить велику прозу, він читає, хтось любить малу, він читає, хтось любить трошки великою, трошки малою, він бере. Тоді розмежується. Поки що якби такого е, ринок не насичений короткою прозою, і зато і велика проза також не дуже то і велика. Ну, це обсяг.
А можна запитання?
Ну, да.
Я в бібліотеці працюю, це бібліотек-, директор цієї бібліотеки завідувач. І я хочу сказати, що м, у нас великий попит на сучасну літературу українських письменників.
Імені Крупського.
Але чи є у вас ем, такий приклад обов'язкового примірника до бібліотек? Тому що якщо приходить молодь, і чи люди старшого віку, чи середнього, вони хочуть літературу, а ми не маємо змоги її отримати. А бібліотеки – це якраз те місце, де, е, проходить, е, презентація вашої книжки, де люди смакують ваші книжки, розповідають. І, м, сама велика реклама – це люди, наші читачі. Е, ну, Наталка Доляк, у нас тільки є одна книга, подарована читачами «Заплакана Європа», і у Дніпрі третій, четвертий номер був ваш коротенький розказ. І він читається. Но це одне. Одна тільки у нас невеличка.
Я в Тімірязєвку віддала три книжки, але справа в тому, що видавництво, нам же, ми ж не володіємо книжками, як е,
Да, ви знаєте,
Це питання до видавців.
Раніше було, да, члени спілки письменників, їм видруковували і давали наклади, вони там в них стояли і вони дарували книжки.
Угу. На жаль, на жаль.
Ми під... А зараз є, я вам розкажу, зараз є державна програма книговидання, і одне не пізніше, як сьогодні, я підписала там угоду, і моє видавництво буде по цій програмі видавати мою книжку спеціа... за державний кошт спеціально для розповсюдження в бібліотеках.
Дуже добре.
Тобто видавництво співпрацює, але це не завжди держава йде, там вони якось вибірково, так, ну, я не знаю цієї системи, а автор він не може просто, тобто авторові треба йти в магазин, купувати ту книгу і приносити в бібліотеку. Автори і так заробляють копійки.
Ну, я розумію, але нам...
Так. Ну, як, як можуть вони, ну, я, власне, я в Тімірязівку три книжки віддала, а, а, а будемо сподіватися, що ця державна програма буде якось працювати на те, щоб книжками поповнювалися бібліотеки.
Дякую.
А можна зустрічне питання? Все ж таки молодь орієнтується більше на коротку прозу, бо я вертаюся до теми.
Ви знаєте, е,
Чи, чи, не, чи охочіше читають романи? Бо...
ви знаєте, е, на гарно. Класика завжди є класика, це безпрограшно. Е, але якщо коротке оповідання і сучасне, то воно теж читається. Але в нас не завжди є ця література, яку хотілося б мати в бібліотеці.
Ні, ну Коцюбинський, наприклад, у вас є, і intermezzo в шкільній програмі.
Ну, ви знаєте, коли е, в школах це по програмі, воно не так цікаво, як зустріч з письменником, як це якось більшість.
Так ви запрошуйте, ми для того, ну, бачите, ми вам сигнал даємо в бібліотеці імені Крупської, щоб ви нас запрошували.
Ну, це дуже добре, да. І ми вам теж. І ми
Ми живі, сучасні. Знаєте, е, е, чому, чому, я перепрошую, е, з власного досвіду, е, чомусь всі, особливо молода аудиторія, вважають, що письменники всі давно померли. Е, якщо при слові письменник, вони опускають очі, бо там десь підручник. Вони гортають і знаходять Коцюбинського, там де лисина замальована, знаєте, в перуку, Шевченкові, де вуса ще більш підкрутили. Ну, тобто, асоціація з письменником, на жаль, от така. Вони померли, вони вже класики, їх нудно вчити. Е, ось. І, власне, е, е, я, я думаю, що багато хто е, да, давно не читав, хіба що в школі того ж самого Коцюбинського, тому що є такий чудовий фестиваль. І е, є фан-клуб, слава Богу.
Є фан-клуб.
І потрібно, мені здається, більше би ініціативності з боку бібліотек. Ні один письменник, нормальний письменник, не відмовиться від запрошення, якщо ви запросите.
Ми запрошуємо, ми запрошуємо. Ну, зараз ми вас всіх запрошуємо. До нас приходьте.
О, та, та ми ж тут є в бібліотеці імені Крупської.
Ми з задоволенням вас запрошуємо. Да.
Е, ось, так що я думаю, що ця проблема простіше вирішується, ніж питання повертатись до малого чи не повертатись. Насправді. Бо, ну, завжди раді приїдуть, прийдуть, і кожен письменник, ну вже якщо ви його запросили, він принесе авторський примірник, хоч би він рельсу гриз, розумієте, не хотів її віддати. Ось, так що я думаю, що все буде нормально. Принаймні, я знаю, що так, така, е, таку місію поклали на себе львівські бібліотекарі, досить активно працюють, і вінницьким відставати не треба абсолютно.
Угу. Дякую.
І запрошую до себе.
А, ну, на, на, в такому ж, в такому ж,
На всі всім.
Ну, можна і в такому.
як скажете, <laughs> дожартуєтесь, ми приїдемо.
В юності не любила читати в великих книжках. Я любила там, де діалоги, де щось екшен якийсь, а тільки описова частина, десь якийсь опис, то це зразу п'ять сторінок прогортали і пішли далі. І я зрозуміла там на якомусь етапі, що, що мені не вистачає цього вміння описової якоїсь прози. Я даю собі завдання, що мені потрібно е, е, написати оповідання, якому не, в якому головним героєм е, ліричним буде чи якась природа, чи, чи кущик, чи пташечка, щось, ну, але не людина, щось те, що не може видавати діалоги. Ну, тому що діалоги я якби вмію писати. Тоді раз це одне. Потім ти дивишся, е, чого там не вистачає ще тобі в тебе. Наприклад, хтось сказав, во, класно, в тебе, значить, е, е, немає зайвих слів. І, і я, наприклад, замість того, щоб сказати, ну, мене похвалили, класно, в мене немає зайвих слів. Я даю собі завдання зробити так, щоб в мене були зайві слова. І це збагачує десь, так? Не, не спинятись на чомусь одному.
Просто таки шахова практика. А, а тепер ми в тебе заберемо королеву, так?
Е, як тільки навчи, навпаки, так.
А тепер лишній кінь поставимо, а тепер
Так.
Ну, от в шахах є якби такі завдання з шахів.
два, а, два одно...
Ви робите таку композицію і ви вирішуємо.
Про що мова, так.
Але є в літературі такі от завдання, умовно кажучи, що ми от, ну, якась чи книга, чи що.
Ну, можливо, є, можливо, є написані десь брошури, як це робити. Но світ зараз такий, такий широкий, такий, що всі брошури в кожного в голові різні, свої.
Тобто, що кожен сам собі відшуковує.
Я закликаю до того, звичайно, на, на, намацувати десь, шукати і, і самому собі.
А можна я Оце, що Наталка розповідає, оці всі вправи такі, от я пригадую, в мене дежавю таке, коли приїздив творчопис, організатори цього фестивалю, до речі, ми це все робили.
От, власне, хотілося додати
Так?
Так, ми це все робили, тому хто хоче дійсно навчитися працювати саме з оповіданнями, з короткою прозою, я думаю, що творчопис все-таки так, до Вінниці ще повернеться, дводенний такий експрес-курс, і це дійсно дає такий поштовх і дає теорію, і можна навчитися реально.
якраз, та. Дорога в Фейсбук. Пані Галино, користуєтесь законами жанру короткої прози?
Я ще два... Ну от я просто, ні, мабуть, якоїсь схеми немає, але я багато що відчуваю інтуїтивно.
Є якась схема?
От, припустимо, я вам казала, що я закінчила оповідання. Напередодні ввечері я лягла, я знала, що там чогось, чогось бракує. От в мене своя така, ну, визначення таке, чогось головного, якоїсь родзинки, щось дуже важливого, якогось цвяха, на, на якому все це зачіпиться, все, що от воно написано. І зранку я встаю, я знаю, що це буде. От що це воно буде? Попустися, дай йому трошки дозріти. І ти сам зрозумієш, що там. І здається, от, ну, можливо, можливо, і нормально вийшло оповідання. А коли я їхала сюди, я буду в понеділок у Львові модерувати. Цей, в книгарні є, Женя буде Кононенко, і вона буде презентувати збірку оповідань, до речі, Гавальди.
Угу.
І от я її, я колись читала російською мовою, а тепер от її видали в перекладі Жені українською.
Мені хочеться, щоб мені, мене хтось десь чекав. І от я коли читала ці оповідання, я бачу ті речі, от які, як це зроблено. І я для себе ем, відзначала ті моменти, які мені надзвичайно сподобалися, як е, такі з точки зору, зору техніки. От читайте хорошу прозу малу, і ви це зрозумієте.
І це так.
Якщо ви пишете, ви будете це відловлювати. Скажімо, в неї є оповідання, там як чоловік, він якийсь там агент торговий, він десь там їде своєю машиною, потім йому дружина дзвонить і каже, ти живий, все нормально, там страшна аварія, вся Франція, всі газети до вечора про це написали. І коли він приходить ввечері додому і починає слухати, всі-всі телеканали про це говорять, до нього раптом доходить. Всі кажуть, що якийсь там козел пригальмував на повороті просто і здав трошки назад, повернув, а за ним почали лупитися один в одне в'їжджати, бо туман був страшний.
Виходить, що це він.
І він розуміє, що це він. Я ж, от це кайф страшний для письменника і для читача. Коли я назад, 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 він вже описував цей момент. Я відкриваю банально, між іншим, музика лунала там те-те-те-те, я мало не проїхав поворот. Все. І я подумала, ах, як класно, ну класно, це зроблено класно, тому що для нього це ніщо було, а він спричинився до трагедії, і я так зрозуміла, що це справді таке, мабуть, було, а може не було, ну не знаю, така художня правда. І там багато таких моментів. Я після цієї збірки, мені здавалося, що, що я вже не прихильниця. Думаю, ну Гавальда, подумаю, що я вже її не так і... А зараз я е, змінила свою думку. Ні, вона таки пише добре, там є оповідання, у нас буде розмова ніби жіночі, там всякі жіночі між нами там жінками, а там купа речей від чоловіка написано, і як написано, супер. Просто в неї герой чоловік, і вона дуже добре розуміє цю ну, психологію, вміє якось так перекидатися, знаєте, як письменник. Ну, от.
Між іншим, продовження вашого питання згадалося Юрій Володарський, наш критик, головний редактор ШО, якщо не помиляюсь, так?
Mm. Ну, він там працює у Львові, да.
Та, якось зауважив в своєму інтерв'ю, що більш, ну він говорив, звичайно, про великі прозові форми, він зауважив, що більшість написаних великих прозових творів сучасними авторами, вони є, так би мовити, технологічно неправильними.
Угу.
Пан Юрій, напевно, оперував певно, там, певними законами все ж таки літературознавства. Ну, от так він, він нас всіх обізвав, що дуже багато ми пишемо не канонічно, так би мовити, не технічно. Ну, я не знаю, він конкретних імен не називав. Ну, я так думаю, що він не любитель жанрової літератури, то жанрову літературу...
Але він її читає.
Але він її читає, бо мусить, бо він критик.
О, да, по роботі.
Та, по роботі. Чудова, до речі, робота.
Угу.
Ось. І Якось одразу ж ем, хочеться перенести оцю от його алюзію на с- теперішню дискусію і задати питання вам як читачам і нам як авторам. Сучасні оповідання сучасних е, авторів, е, вони підпадають під закони жанру малої прози? Отак от. Все правильно.
Ну, дивлю, я не знаю, що, що вважати законами. Ті кла- класичні, класичні форми.
Мається, наприклад, так, наприклад, часовий відрізок, який, ми знаємо, який часовий відрізок є в романові, так? Ми знаємо, як в романі змінюється персонаж. Він, ну, не такий на початку, говорячи простою мовою, який має, який в кінці.
Ні, ну є романи рефлексії, чому ні?
Ці...
Ну,
От вони і не є. Вони є неканонічними, Наталя.
ну і слава Богу, що вони не є різними вони мають.
Як... Так от, як багато в на... сучасних авторів, які пишуть коротку прозу, вони е... накладають оці от скажені закони скаженого літературознавства на свої шматки прози. Тобто, е, часовий відрізок в оповіданні має бути коротким, наприклад. І, е, ну, і герой, він, ми його зміни характеру не спостерігаємо.
Ну, мені здається, що основна така характеристика в тому, що оповідання – це один конфлікт, а в романі їх може бути триста п'ятдесят, так, і вони одне одного провокують.
І, і вони мають розвитку, мають розвиток, відповідно.
А в, а в оповіданні це один центровий якийсь конфлікт, тобто так, один такий ковток.
Тобто ми пишемо канонічно чи ні?
Ну от, можна я скажу, мені дуже хочеться тут одну річ сказати, що часом я бачу, оповідання можна на його прикладі викладати десь там в вищій школі, от, от як зроблено, все правильно, а воно мене не чіпляє абсолютно.
Угу.
Або буває, ну абсолютно неправильно, от все, а воно мене так, от я вам про Гавальду говорила, я вам наведу зараз ще один приклад, там про часовий е, е, оцей м, момент.
Так, так.
Одне речення, е, називається, по-моєму, «Кетгут», оповідання про е, жінку-ветеринара. Ну, як вона там з такими фізіологічними подробицями, як вона допомагає розродитися корові. І потім одне речення, що її приватне життя, особисте життя цієї жінки, і хтось якось до неї прибився, хтось в неї був, і пішов, мабуть, через її великі, подібні на калаталки руки. Все. Мені в цьому реченні, дивіться, який проміжок часу, і скільки там всього.
Угу.
Ну все, абсолютно. Одне речення, така концентрація, а в неї вона качалася спеціально, тому що спробуй переверни там в утробі корови телятко, яке важить там шістдесят чи скільки кілограмів, там написано, по-моєму, шістдесят.
Думки, так. Угу.
Я собі уявила цю жінку з тими от великими, як калаталки, руки.
Угу.
Думаю, і справді там все, ну, от вам і оповідання. А мені це запам'яталося, оцей момент, який, можливо, неправильний з точки зору.
Оповідання – це більш така емоційна річ.
Есе, по-моєму, більше емоційне. В оповіданні якраз все має бути.
Ну,
Ми би інакше в театральних студіях, Наталко, не брали би оповідання Чехова для постановки, розумієш, якби вони були просто потоком свідомості.
ну, да.
А нам, нам говорили, що шукайте конфлікт. І вам, і нам.
Угу.
Ну, от ми шукали конфлікт Чехова, в Цвейга, я не знаю, де ми ще шукали конфлікт.
Ну, Чехова там шукати це безконфліктна, без, безконфліктна е, драматургія в Чехова.
І не треба. Ну, я про, я про оповідання, я що, що ми брали уривочки.
І, якби там а, в оповіданні, так.
Вікторія, ми канонічно пишемо чи ні? Я не відчеплюся з цим питанням, мене Володарський зачепив.
Я ні, я не канонічно пишу, мені Андрій Кокотюха зробив навіть був зауваження якісь рецензії, що не треба так, от треба отак. Він написав прям як потрібно, і я розумію, що він на сто відсотків правий, це все правильно, це жанрова проза, якщо вона жанрова, вона має будуватися за такими е, канонами.
Це про тіло говорив.
Це стосується, так, так, тіло Т М, друга книга, хоча це жанрова проза, я вважаю.
Тіло ТМ, так?
А, тим не менш, вона побудована трошечки неправильно, вона таки з авторськими такими цікавими експериментами. А, і я думаю, що це, що стосується романів, можна застосувати і до оповідань, тому що це таке в мініатюрі твір, який теж, можливо, він будується за своїми канонами, можливо, має бути зав'язка, розвиток подій і якийсь такий вражаючий фінал для того, щоб дійсно, от так як пані Галина розказувала, перевернути уявлення читача з ніг на голову. Так, є канони, але все-таки цікавіше, чому є в кожного автора власний стиль, і кожен, і ми можемо їх якось відрізняти, різні автори, а не просто без такі
Безликі якісь книжки, всі однакові, всі по закону жанру.
безликі якісь, так, просто там детективи, просто історичні романи, просто там ще якісь там про кохання щось читати. Ні. Ми хочемо одного автора, тому що ми його любимо, тому що він відрізняється. Тому краще не, не думати так. Потрібно знати канони, але для того, щоб від них відступитися, треба їх спочатку вивчити, потім забути. Це моя думка.
Ну, наприклад, такі короткі, коротка форма, як новела, там, ну, не обійтися без канону, тому що є певний закон написання.
Угу. Ну так, є певні закони, дійсно, що, що таке есе, що таке новела, що таке
Ну, мені здається,
Ну, про що мова?
оповідання, я думаю, що всі знають.
що для пересічного читача, наприклад, для мене, я не професіонал в
Е, не ділить.
Ні, ні, новелу від оповідання ви відрізните.
літературі, мені що
Я не
Ні, звичайно.
Ні, ну я, наприклад, я, наприклад, чесно скажу, як от ви зараз кажете там, і я боюсь признати, що я не знаю, чим відрізняється там в такому, в такому науковому сенсі.
чекаю. Не може бути!
Ні, я коли сідаю, я не розумію, я буду писати есе, чи це буде називатись там, як мій один е, е, майстер в інституті казав, та хоч горшком обізви.
<laughs> Тільки в піч не.
Правда, тільки так. Е, ну, сідаєш, пишеш.